Прем'єр-міністр Австралії розкритикував Китай за небезпечний маневр китайського винищувача біля австралійського військового гелікоптера над Жовтим морем. Зі слів прем'єра, літак Джей десять випустив освітлювальні ракети над гелікоптером Ем Ейч шістдесят Ар Сі Гок і за кілька сотень метрів перед ним. Вертоліт здійснював регулярний політ у межах операції забезпечення дотримання санкцій щодо ка ен де ер.
Uh, we have made very strong representations at every level uh, to China about this incident, which we regard as unprofessional and unacceptable.
Ми зробили дуже переконливі заяви Китаю на всіх рівнях про цей інцидент, який вважаємо непрофесійним і неприйнятним. Сили оборони Австралії й далі виконують свою роботу.
Uh, Australian
Вертоліт злетів з есмінця «Гобарт». Він уник зіткнення завдяки маневруванню. Інакше б це могло мати серйозні наслідки як для літального апарата, так і для екіпажу. Це не перший такий інцидент. Повідомляють, що аналогічний випадок в регіоні стався кілька місяців тому. До того ж, китайський катер завдав шкоди кільком австралійським дайверам, використовуючи радіолокатор. Однак Китай цього не визнав. Австралія бере участь у місіях із забезпечення дотримання санкцій щодо Північної Кореї в регіоні з дві тисячі вісімнадцятого року.